вісімнадцятого березня очікується телефонний дзвінок між Путіним і Трампом. Що там буде? Про що будуть говорити? Що вирішать? Який результат цього, цієї телефонної розмови нам очікувати?
М, м, Ну, дивись, буквально вчора е, дивилися це питання, і там у нас яка історія з цим дзвінком. По-перше, що треба про нього розуміти? Заявлені теми обговорення, вони і будуть, і будуть, скоріше за все, більш глибокими і широкими. Просто це така ко- коротка оголошена теза, що вони там будуть обговорювати, да, там з приводу території, що куди, Росі... ну, коротше, про Росію, про Україну, про території. Із цікавого, що вивалювалося буквально вчора, вони будуть обговорювати якісь гарантії безпеки для Р Ф. Саме цікаве, типу якісь е, моменти, чим можуть гарантувати аля безпеку Росії. Я так розумію, там може мова йти про НАТО, в тому числі про наш вступ до НАТО або не вступ до НАТО, ну, коротше, про цю всю історію. Типу, в такому ключі. <clears throat> Другий момент, до чого воно призводить, ці всі розмови і так далі. Воно призводить для нас в цілому до певної непоганої історії. Ну, давайте так, ділимо на, на, знову новини ділимо на п'ятдесят, бо там вже розганяється щось там і про Одесу, і про що хочеш. Ну, коротше, ділимо на п'ятдесят, тому що деякі видання люблять вкинути сенсацію, якої дійсно ніхто взагалі не казав. Деякі видання працюють на Р Ф, деякі видання е, при наближенні до Трампа і транслюють його оцей епатаж, який він вивалює, який взагалі може не відповідати дійсності. Тому там на оці всі шокуючі статті ми продовжуємо не звертати увагу, ну, я маю на увазі не занурюватися, да, туди і не думати, що там, коротше, не, не думати, що все воно так, як вивалило якесь видання. Воно там не, не, не зовсім не так або не так частково. А обговорення, обговорення територіальної історії, обговорення тиску на Ерефію, бо випадав тиск на Ерефію буде. Ну, типу, там не без тиску. Е, е, Путін знаходиться в певній для себе незручній ситуації, насправді, тому що е, завдяки британцям і плану проявити з нашого боку, типу, ми готові, от наш реверанс, а Путіна поставили в умови, в якого, в яких у нього немає чіткого вибору. Типу, сказати, не погодитися на перемир'я тридцять днів, він не може собі дозволити, буде тиск більш серйозніший. Погодитися – це проблема його внутрішньої історії. Затягувати час і торгуватися, ні, в такому випадку це все одно тиск на Ерефію. Тобто, чим більше він затягує з питанням, тим більше на нього тиснуть. І виходить, і знаєте, це така виделка, в якій він не може ні так сказати сто відсотків, ні ні сказати сто відсотків, не затягнути до умопомрачення, тому що це все на нього так або інакше б'є, коротше, по ньому, по його авторитету, по його державі, по економічній ситуації. Тобто, от Він поставлений в цю ситуацію, і це для нас гарна новина. І е, Трамп буде тиснути на нього, тому що випадала розмова і від Трампа рицарь мечів, як би він після того не заявляв, боже, як все хорошо пройшло, як він любить казати, тискові моменти там все одно не відбуваються. Із не дуже доброго, але не те, що не дуже доброго, а скоріше, ну, такого, да, а, а, неприємного для нас, це те, що всі ці процеси все одно проходять по пентаклям. А пентаклі достатньо ну, повільні, вони одні, це найповільніша масть у таро. Тобто це коли кудись щось рухається, але настільки медленно, що ми з вами вспіваємо зістаритися. Тобто от результат все одно якийсь суперповільний. І знову в мене фігурувала сімка пентаклей як сигніфікатор того всього, всі сторони отримають від цього менше, ніж вони розраховували.
Просто знаково, знаєш, сьогодні ж річниця, як забрали у нас Крим, як підписали угоду про Крим.
Угу.
І говорили, що будуть обговорювати саме Крим, і що Трамп може віддати Крим Росії. Буде
Там теж дуже цікава ситуація з тим Кримом. Зараз поясню. Там по, по попередньо цих перемовин вийшов, вийшла ж проблематика із комунікацією з Ердоганом. І я передивлялася питання, що Штати раптово вирішили понаїжджати на Ердогана і сказати, що він там в НАТО не такий, і до Європи немає стосунку, і взагалі Ердогана, він же вступив до української коаліції, об'єднання держав, да, як би там невизнання і так далі. Чому? Я, для мене широко зрозуміла ця історія. Давно ще фігурувало, що Ердоган претендує на Крим і на море. Ну, давно. А, неважливо, якими шляхами, але давно він на це претендує, давно поклав на це око. І я так підозрюю, що, скоріше за все, з того, що я дивилася, Байден, мабуть, йому по- пообіцяв певний контроль у випадку чого. А, ну, типу, контроль, да, над, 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 над морем, і, можливо, там частково якось до Криму.
на морі, на Чорному.
А тут Трамп хоче його, Ердогана, відсунуть, сказати, да ні, дядь, домовляння з Байденом, обіцянки, цяцянки, ти нічого не отримаєш. І Ердоган починає бикувати, його намагаються задвинути, і звідти вилазить оця вся тема, типу, Крим буде російський. Ну, типу, як нагнітання ситуації навколо Криму. Але з Ердоганом продовжують існувати домовленості про море. Тому тут знову всі в такій, знаєте, виделочній ситуації, в якій, а що це таке? Тут одне пообіцяли, бо одні плани, по факту кинули, да, в такому випадку одного із союзників, я маю на увазі Штати, не, не, ну, якби не стримавши там обіцянок того, що пообіцяли навзаєм. Але Україна зацікавлена у тому, щоб Ердоган контролював море і е, шляхи торгівельні і так далі. І нам би вже було би із всієї ситуації вигідніше, щоб не було Росфлоту в Криму, да, а в Криму там були, наприклад, бази або м, захід наших якихось партнерів. Уже якщо, давайте так, якщо не повне повернення до складу України, то вже хоча б контроль не Р Ф, да, а більш такий глобальний, де Крим, належить кримським татарам, грубо кажучи. І там куйовдяться всі кому не лінь, будують бізнес там і торгують. Я вже у такому ключі. Цей би варіант би нас би з натягом би в таких умовах, в яких ми знаходимося, він би нас влаштував. Чому ж Зеленський їздив до Ердогану? Бо його би влаштував би турецький контроль моря. Всяко краще, ніж Росія. Давайте так, типу, влаштував. А тут Штати, ну, коротше, ні, там іще з Кримом немає взагалі ніякої категоричної історії про віддання Криму, про визнання його, тому що, ну, Америка, добре, Америка виз-, визнала, а весь інший світ не визнав, включаючи аравітів. Про що ми говоримо? Ну, тобто тут іще діліть на п'ятдесят.
Там же ж вони ще заїкаються за одеські порти, що ще давайте одеські порти віддамо.
Mm, по-перше, ми вже чули якусь подібну історію, бо в мене карта ностальгії, скоріше за все, ми таке вже чули, або біля того. Mm, ні, ця тема піде в блок. Тема, навіть якщо будуть намагатися про це говорити, ця тема піде в блок. Ну, які одеські порти? Ну, давайте ще віддамо Запоріжжя і Дніпро, до якого вони не мають жодного стосунку, да, бо вони так вирішили. Ну, типу, ну, коротше.
Їм би цього дуже хотілося. <laughs>
От, ну, я маю на увазі, да, їм так хотілося б, але ж це трансляція, ну, така вибіркова трансляція, ні.
Ще мали говорити вони про Запорізьку АЕС. І кажуть, що начебто як можуть повернути її Україні.
А от там вийшла вчора якась цікава фігня. Зараз поясню, у чому момент. Питання Запорізької АЕС. Да, випадає вирогідним момент того, що Ерефія може покинути АЕС. Але не покидає населений пункт. І отут от мені не зрозуміло, як воно має працювати. Ну, вийшли вони з АЕС, віддали її під контроль України, а виходить, що контролюють Енергодар. Ну, типу, от якась там мутатень навколо АЕС, навколо цих домовленостей, якось дивно воно все виглядає.
Угу.
І я відверто кажу, що я поки не розумію по розкладу, про що взагалі йде мова. Як можна начебто віддати е, АЕС назад Україні і зробити її підконтрольною України, але залишитися десь от прям, ну, на території біля, е, ну, я ж кажу, таке враження, що ми та АЕС віддали, хай там працюють українська, ну, коротше, українці, нехай там, да, я не знаю, перепідключають під Україну, але ми стоїмо в Енергодарі. Ну, здрасті, при... Ну, от якось так воно виглядає поки, і теж дуже, дуже якась така вилами по воді писана історія. Тобто частково правда в цій заяві є, і певні а, позитивні зрушення у перемовному моменті, вони дійсно є, але вони якісь такі всраті, що я поки не розумію навіть, як його пояснювати. Я сама собі навіть не розумію.
Ні, ну це в стилі росіян зробити якусь таку незрозумілу, як ти кажеш, фінт ушами, а потім казати, так ви ж так і сказали, ми вийшли з ЗАЕС, а самі будуть отак от по колу нав- навкруги стояти.
Да, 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 от воно якось абсолютно по-конченому випадає і, ну, ко- коротше.
Да?
Але певна, і навіть зараз я розкладаю, розкладаю певне правове поле навколо АЕС дійсно буде і підніматися, і, скоріше за все, обговорюватися, і по правосуддю, можливо, навіть про щось і, ну, до чогось, коротше, домовляться.
Е, Про перемир'я на тридцять днів. Якісь взагалі шанси на те, що Путін може на таке ну, погодитися, є,
Да, є. Диявол випадає. Але з якимось але, знову намагавши, на, на, намагаючись всіх, всіх намахати по королю мечів, але отримає менше, ніж планує.
які нам не сподобаються? Угу.
Тобто певні умови, скоріше за все, підуть на певні умови для нього, але, але не в тій мірі, в якій він вимагає. Давайте це так ну, окреслимо. Да? Тобто це не, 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 не виконання всіх тих вимог, які він хоче для перемир'я в тридцять днів. А для нього ця, це, знову ж таки, достатньо складна ситуація. Складна, ну, достатньо. І, скоріше за все, він буде намагатися залишити лазейку для потенційного порушення того самого перемир'я.
Ну, головна у нього вимога, щоб США припинили надавати нам зброю і допомогу. Е, можуть вони піти на таке?
І знову воно не виглядає стовідсотковим прийманням того, що вимагає Путін.
Звісно.
М-м.
Мгм.
Не виглядає воно як те, на що стовідсотково погоджується. Ну, типу, все одно. Штати будуть виставляти своє, але якесь інше, хитре. Тому тут якось, коротше, я ж знову кажу, хто кого намаха. От зараз ми з вами маємо класичну, на жаль, гібридну війну, яка відбувається не тільки на полі бою, але й в кабінетах.
Велика Британія і Франція говорили, що вони можуть розглянути варіант завдати ударів по російських військових об'єктах, якщо Москва буде порушувати перемир'я. Ну, по-перше, ще перемир'я якби і немає, але якщо буде перемир'я і Москва його нарушить, можуть Франція і Великобританія от дійсно завдавати ударів по Р Ф.
Я дивилася питання про потенційні удари, і там також воно все ще вилами по воді писано. Е, не, ну, коротше, щось там Щось там не, не так просто з тим нанесенням ударів, і воно більше стосується якоїсь потенційно фронтової історії, а, якщо будуть миротворці, ну, коротше, якось так. Це не про зараз якесь перемир'я, воно взагалі не виглядає так, як зараз, от про ці тридцять днів, воно взагалі на якусь далеку перспективу розглядалося із того, що я дивилася по цьому питанню. Це скоріше питання того, розумієш, в чому момент? Ми говоримо про речі, які не сталися. Це гіпотетичне обговорення, що має статися, коли, як, за яких умов. Цих речей ще не сталося. Говорити, як то буде діяти в е, форматі того, коли не відбулася дія, тут би до дії би до якоїсь би дійти.
Мгм.
Ну, типу, а Європа повільна. Треба змиритися, що вона ще більш пентаклова і бюрократична навіть, ніж США. Тому це все буде повільно рухатися. Максимально, наскільки це от може бути повільним, от воно буде все повільно.
Питання від глядачів з приводу обмінів військовополоненими. тринадцятого березня рідні військовополонених гарнізону Маріуполя перекрили рух перед посольством у Києві, за що почули від представників, що тепер будете довго чекати своїх. Чи може це якось вплинути на обмін, оця ситуація?
М, Я так розумію, це скоріше було більш тема якогось роздратування, ніж реальних якихось погроз. Тобто це відповідь на роздратування, давайте так це назвемо. Ну, якби в такому ключі.
Мгм.
Мені, давайте так, я не відбілюю нашу сторону з приводу перемовин навколо військовополонених і їх обмінах, обмінів, але, але я розумію акції, які проводяться в момент нагадування того, що у нас є вообще-то в полоні люди, да, і це нормальне нагадування суспільству і так далі про а, те, що у нас знаходяться хлопці і дівчата в полоні, бо деякі люди у нас в країні вообще забулися, що війна і що вообще десь існують військовополонені, з одного боку. Але з іншого боку, ми говоримо, вимагати обміну скоріше не зовсім доречно від нашої сторони виключно, бо обміни дуже часто блокуються тією стороною, а не нашою стороною. От у чому момент. І тема складності перемовин навколо м, обмінів – це капець, тому що не всіх на всіх хочуть міняти. Росія торгується, коли вимагає три людини за одну. А коли потрібне втручання серйозне третіх країн, які навіть треті країни зі своїми важелями тиску не завжди можуть досягнути цілі з приводу обміну військовополоненими. Кількість військовополонених наша, яку ми захопили в полон, да, якби з їхньої сторони, а чи підходить вона для обміну? Тому що яких-небудь зеків-вагнерів ніхто ні на кого не буде міняти, на них плювати, робіть з ними, що хочете, всім насрать, от просто.
І це дуже складні процеси. Чи е, наша сторона повністю прозора? Да ні, звісно. Ну ні, до наших також є певні претензії. Але м, я завжди дивлюся на певні ну, протестувальні такі штуки, пов'язані із претензії виключно до нашої сторони. І мені просто хочеться нагадати, люди, е, у нас проблема з обмінами не тільки тому, що у нас з вами е, противозачаточні контрацептиви сидять в деяких кабінетах, то тому що ми з мудаками воюємо. От у чому момент. І та сторона в першочергово дуже часто у відсотках вісімдесяти блокує нахрін обмін. От просто. Просто блокує, просто намахує з домовленостями про обмін. Просто везуть пацанів, потім щось їм клімануло в голову, хтось з кимсь посрався, понімаєте, розвернули автобус і додому. В тюрму, понімаєте, отуди куди-небудь, назад. Ну от, тому давайте ж якось більш тверезо підходити до цього питання. Я розумію, що це роздратування, виключно якесь роздратування, некоректне, так не мали казати, так не мали робити, тут вообще без питань, ти такого не мав права вообще казати людям, які чекають своїх е, близьких із полону.
Угу.
Але це фактор роздратування. Це так само, як вам хамить паспортістка яка-небудь у паспортному столі, тому що її отут от за весь день всі отут. Чи це виправдання? Ні, абсолютно ніяке виправдання. Чи це розуміння, що відбувається з точки зору психіки і психології? Да, це так.
Угу. Загалом до кінця березня очікувати обмінів?
У мене випадали на березень обміни. І, і досі продовжує випадати, що є можливість у березні побачити обмін.
Кажуть, що ворог намагається на Сумщину прорватися. Чи буде повноцінний наступ, чи зможуть вони прорватися от на Сумщину?
Я про Сумщину давно кажу. Я казала про те, що на Сумщині вони будуть намагатися зробити імітацію наступальних дій. Можуть навіть зайти на територію Сумської області, там в певні, да, села, зайняти їх. Це як, це як повторення зараз харківського напрямку для відтягування нашого резерву. Да, не в такому масштабі, як харківський напрямок у області, да, там де Вовчанськ, Куп'янськ, Бурлук, Оскіло, ця вся історія, але схожа, схожа тактика.
Угу.
Зайти не скільки заради захоплення території, скільки заради того, аби наші е, відтягнули резерви. Оцей ризик є. Я про нього кажу на різних каналах уже тижні три, мабуть. Вони, як мінімум, там це планується, і вони намагаються реалізувати.
Угу.
У них, на жаль, є всі шанси певні все-таки моменти реалізувати.
А от російські ЗМІ почали ширити інформацію, що Зе Ес У почало наступ на Білгородську область. Це їм взагалі навіщо така?
Така новина.
А, ну дивись, у мене випадає, що певний прецедент, скоріше за все, був на білгородському кордоні з нашого боку, навмисний певний прецедент, який, по ходу, ворог розігнав до апогея.
Угу.
Ну, чи були, чи були від нас, чи є від нас якийсь цікавий фінт був, там щось ми там робили? Да, є, реально.
Ага.
Прецедент є. Чи він такий, як, як висвітляють його у ЗМІ росіянці? Ні, не зовсім.
Була така новина, що Олександра Сирського можуть звільнити після провалу на Курщині.
Давай так, ну, щоб мене в ліс не вивезли.
Давай, да.
Я, я іще з осені натякаю на момент того, що у пана Сирського є певні проблеми на його кріслі.
<laughs>
І ще з осені я так або інакше, коли мене про нього запитували, натякала в ефірах про те, що крісло хитається. Крісло хитається давно. Це було видно іще десь з вересня або жовтня, от іще з того періоду часу. На одному із ефірів я прямо казала, Курська операція була і є для пана Сирського намаганням втриматися на, в своєму кріслі. Не вийшло. Чи є ризики? Достатньо серйозні. Вони давно. Ну, ці ризики для нього з того, що поставлять іншу людину, давно. Зараз, скоріше, ми бачимо уже такі апогейні штуки. Можна любити Гончаренка, можна не любити Гончаренка, але він у гарному сенсі ще та сплетниця. Тому <laughs> до деяких його пліток, які він виносить на загал, треба ставитися як мінімум тим, що десь про це а, говорять і а, не безпідставно. Ну, типу, якщо такі чутки ходять, значить, має, має місце бути прецедент. От і все.
Угу.
Да, є ризики для пана Сирського втратити посаду.
А, ще питання з приводу здоров'я. М, Коли згорнули гуманітарні програми агенції ю ес ей ай ді, а, в общем-то, сказали, що буде дефіцит ліків від, е, ВІЛ, е, для ВІЛ-інфікованих. І в тому числі для України. Там десь вісім держав світу, в тому числі для України.
Угу.
Е, наскільки це вплине на загальний стан, е, здоров'я, скажімо так? Там ще, до речі, не лише ВІЛ, а ще й боротьба там з поліомієлітом, малярією, туберкульозом. Наскільки вплине?
М, Це буде хитке становище. Давай так, не повна катастрофа, але по двійці пентаклей це буде хитке становище.
Угу.
А в мене випадає, що будуть шукати альтернативних моментів того, хто може бути новим розробником, постачальником, там, ну, коротше, ця вся історія, але це займе певний час, а поки воно буде займати цей певний час, ми будемо мати двійку пентаклей. Не дуже стабільну ситуацію у цьому питанні.
Угу. Ну, тобто загроза для здоров'я людей таки існує у нас.
Звичайно, звичайно.
Зараз, кажуть, в Україні небезпечний грип лютує з літальним ісходом.
Угу.
Е, наскільки це загрожує, чи будуть якось боротися з цим, чи не буде у нас карантину?
Карантин, вчора дивилися, карантин не випадав. Випадало, що основне загострення закінчиться, коли вилізе сонечко. Сонечко нам допоможе.
Угу.
Ну, типу, от чим більше сонечка і тепла, тим краще і тим менше є оця грипозна історія. А, да, воно певним чином розповсюдиться, бо колесниця випадала, ну, хтось там захворів, хворий поїхав кудись, заніс, розніс, ну, коротше, це зрозуміло, що воно розповсюдиться. Але не до такої карантинної прям історії. І вчора і я, і Женько Крамер наголошували на тому, що, друзі, будь ласка, позбавляйтеся від совкової історії е, самолікування. От, будь ласка, е, є е, резистентність до антибіотиків. Якщо їх пити, які попало, коли попало, вони потім вам просто перестануть допомагати, коли потрібно. І це проблема зараз, до речі, людства, і про це є дуже велика кількість наукових статей, де ми тепер з вами до певних видів антибіотиків, вони нам до сраки дверцям. А саме із-за того, що певна частина людства приймала їх у великих кількостях, і все. І далі в тебе мутує, адаптується а, усіляка болячка до того, щоб не реагувати на антибіотики. Ну, резистентність до антибіотика. Тому, якщо ви розумієте, що ви маєте якусь не ту симптоматику, сходіть хоча б до сімейного лікаря, нехай він вас послухає, нехай він впевниться, що у вас нічого не поопускалося до бронхів чи до легень. Зверніться до лікаря, нехай він вам пропише потрібне лікування. Не треба оце там подорожник прикладати, картошкою дишать, і оця вся історія, будь ласка.
Щось позитивне, якісь позитивні новини для України. <laughs> Ти так на мене дивишся. Що за питання в тебе?
Mm.
<laughs>
А, ні, позитивні новини пов'язані із видаванням ресурсу, які у нас прослідковуються, із певними заявами на нашу користь і діями, вони є. Тобто це не так, що ми там зовсім в глухій облозі. Чи буде зараз литися нова порція Якогось інформаційного гівна, да, по повній програмі. От прям по повній програмі. В черговий раз, тому фільтруємо і не звертаємо, да, ну, коротше, не звертаємо уваги до такої степені, щоб пити корвалол. А питання грошей будуть вирішувати з нашого боку. А із гарних новин е, якісь нами проведені операції і цікаві, знову ж таки, удари і такі моменти пов'язані, коротше, із військовою справою, вони, ну, вони є, вони не закінчуються. Демонстрація якихось наших можливостей на найближчий час, гарних таких, що ми там щось розробили, і воно вже так активненько собі працює. На фронті ситуація важка. Ну, тут ми нікуди з вами не дінемося. Загроза по обстрілам є, але хоч якийсь світ в, в кінці тунеля теж є. Я у форматі того, що певні, ну, дійсно підтримка, там заяви, передача нам потрібного озброєння, грошей, вона прослідковується. І активніше, ніж нам звичай щось там передають. Тому тут також ми у певному плюсі. Хто хоче собі підняти настрій, он скринька Пандори, телеграм-канал, зробили величезне офіційне розслідування по тому, по яким об'єктам на території Р Ф ми вдарили з сімнадцятого лютого по сімнадцяте березня, намалювали цілу карту. І на неї варто подивитися, бо на душі стає легше. Там прям нормально, так? Я вчора, бо воно ж фоном, знаєте, новини проходять, ну там влупили, там влупили. Приятно, звісно, але ж ти не фіксуєшся. А коли ти наглядно бачиш результат за місяць, а там не тільки ен пе зе, там аеропорти, і скупчення ахматовців, і кого там тільки немає. І це такі саме підтверджені удари. Ти дивишся на ту кількість підтверджених ударів і ту відстань від України, ти такий, та ми так вас з вами ще бодренько вообще маєм. Тому, хто хоче підняти настрій, можете у скриньки Пандори подивитися цю карту. Вона точно вселить у вас надію на те, що не все так погано.